Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про наше найдорожче – це наші діти. Буде актуально абсолютно всім батькам і, звичайно, майбутнім батькам. Як же ж фінансово забезпечити добре майбутнє нашим діткам? Гроші в нашому житті відіграють дуже важливу роль, а особливо, коли їх немає. І ми про гроші починаємо думати коли? Безпосередньо уже перед певною якоюсь подією, чи перед весіллям дитини, чи перед поступленням в навчальний заклад. І якщо в нас немає тих таких фінансових цільових збережень, то ми виходимо з тієї фінансової ситуації, яка є в сім'ї на даний момент. А вона не завжди може бути позитивна для наших діток, а може бути і по-іншому. Маленькі заощадження можуть стати великою можливістю в майбутньому нашої дитини. І зараз є дуже багато в відкритому доступі надійних фінансових установ, які дозволяють маленькими частинками протягом великого терміну формувати дитині капітал під складний відсоток і отримати, наприклад, дев'ятсот двадцять п'ять тисяч. Це точно краще, ніж нуль. Я взяла ідеальний варіант від нуля до вісімнадцяти років, наприклад, будемо говорити на навчання дитині, по тридцять тисяч гривень на рік. Це хтось каже, це дуже маленька сума, хтось каже, це дуже велика сума, вона мені непосяжна. Це вісімдесят дві гривні на день. Хтось любить випити філіжаночку кави з круасанчиком, а хтось не одну. Хтось любить покурити і викурює пачечку сигарок на день, яка вартує, напевно, більше, ніж вісімдесят дві гривні. І це якраз ті гроші складають оцих тридцять тисяч. Це ті гроші, які ми витрачаємо кожного дня, не помічаючи. Але це гроші, які можуть сформувати в майбутньому досить непогану суму, для того, щоб дитина уже в майбутньому мала більший вибір у виборі навчальних закладів. А якщо ці, ці суми ще й індексувати, тобто сплачувати, наприклад, один рік тридцять тисяч, другий рік тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять тисяч, і в кінцевому результаті може бути значно більша сума. І про додаткові функції ми поговоримо трішки згодом. Ми завжди своїм діткам хочемо якнайкраще. Від дитячого харчування, іграшок, одягу. І, звичайно, кожна хороша мама і тато мріють дати добру дитині освіту. Але не завжди наші можливості співпадають з нашими бажаннями. Я пригадую, як в мене дитина поступала, закінчувала одинадцятий клас, я кажу: синочку, де ти хочеш вчитися? А він каже: мамочко, в Канаді. Я кажу: синочку, яка Канада? Ти бачив, де та Канада і вартість навчання в тій Канаді? Давай тут, в Україні, ми готові оплачувати, але ну, не, не такі суми. Не мрій, це не наша ціль.
Він каже, мені не важливо, вже буду вчитись, де буду вчитись. І він поступив на державну форму навчання, Львівську політехніку, і кажу, супер, синочку, економимо, там вчилася твоя мама з татом, і ти там будеш вчитися. Нам дуже пощастило. Але пощастить, повірте, не всім. Тому що зараз війна, післявоєнний період, і ви розумієте, яка ситуація. Дуже багато пільгових місць, дуже багато дітей-сиріт. І ви розумієте, що безкоштовна освіта не може бути доброю освітою. Тому ми маємо можливість формувати і подумати про це заздалегідь. Отож, де ми можемо формувати дітям капітал? Давайте розберемо найпоширеніші інструменти. Це що? Депозит, депозит, під матрас і страхова компанія. Якщо депозит, термін дії один-три роки. Депозит – це дуже добре, але давайте подумаємо і спроектуємо зараз на себе. Якщо дитині, дитина зараз наша в п'ятому, наприклад, чи восьмому класі, які у нас думки? А, та ще є час, та я ще встигну зберегти дитині на навчання. І ми успішно ці гроші витрачаємо на ремонти, на покупку нового автомобіля, відпочинку і так далі. Відсоток, звичайно, є, податкової пільги немає, витратити на інші потреби я вважаю, що легко, тому що кожна людина, яка має депозит, вона знає точну дату завершення цього депозиту, вона знає точну суму, яка там є, і вона точно знає, куди вона ці кошти витратить. Дуже маленька статистика, що закінчивши один депозит, людина його переоформлює на наступний, наступний, і ці депозити тривають по п'ятнадцять років. Такої статистики немає, на жаль. Страховий захист немає. Під матрас. Я взагалі говорю, що це унікальні люди, які вміють формувати довгострокові якісь накопичення під матрас, тому що найбільший ворог нашим збереженням вдома – це є права і ліва рука, і ми знаємо, куди ми їх поставили, ми знаємо, скільки тих грошей є. І мінлива мода, компетентні продавці, шалена реклама нас заставляють ці всі кошти витрачати і ні в якому випадку не зберігати. Податкової пільги немає, інші потреби витратити, ну це сто відсотків легко, страхового захисту немає. Страхова компанія. Термін дії від п'яти років. Я взагалі вважаю, бо розумію, як це все працює, що п'ять років – це також дуже малий термін, тому що там мало спрацьовує складний відсоток, потрібно такими великими сумами зберігати, щоб була хороша фінансова подушка в кінцевому результаті. Відсоток до вісімнадцяти. До вісімнадцяти він може бути і десять, і дванадцять, і вісім, і як коли. І кожна страхова компанія дає кожного року інший відсоток, залежно як спрацюють наші кошти. Податкова пільга є. Якщо це доросла програма, то держава повертає кожного року вісімнадцять відсотків, якщо це дитяча програма, то дев'ять відсотків за попередній рік від суми накопичення. Інші потреби ви задумуєтесь, чи розривати накопичувальний договір страхування життя, тому що так також є певні умови і певні нюанси. І страховий захист сто відсотків є. Саме про страховий захист я хочу далі і поговорити.
Придбавши один поліс, ми отримуємо три продукти автоматично. Це формування капіталу. Ми проговорили формування капіталу на навчання діток. Це може бути що? Квартира, автомобіль, маленька велика справа, і на ці кошти нараховується складний відсоток. Що важливо і паралельно в нас застраховане життя. Що означає застраховане життя в дитячому договорі? Це означає, що дитина протягом дії договору фінансово захищена. Зараз ми не проєктуємо це на себе, але ми не знаємо, що буде через півгодини, не говорячи вже через кілька років. Якщо, не дай Боже, так стається, форс-мажор, і страхувальник, тобто мама чи батько, іде передчасно з життя, ну, причина смерті може бути різна, чи по стану здоров'я, чи по нещасному випадку, то дитина отримає в кінці дії договору ту плановану суму, яку батьки планували заощадити дитині. Тобто компанія страхова бере на себе відповідальність до кінця дії договору сплачувати за батьків ці страхові внески. Це є одна найважливіша і найунікальніша відмінність накопичування коштів в страховій компанії від будь-яких інших фінансових установ. Ні е, покупка акцій, ні покупка нерухомості не дасть нам цього захисту, який дає страхова компанія. Це дуже важливо. І третє – це є медичне страхування. До медичного страхування ми собі самі формуємо той пакет, який нам необхідний. Ми можемо внести переломи, опіки, травматизм, хірургія, госпіталізація, одужувальний період, критичні захворювання, інвалідність. Тобто це вже є великий вибір, різні страхові компанії, де ми маємо собі можливість обрати той пакет, який ми вважаємо собі потрібний. Отож, застраховані ризики, які можливі, як приклад. Я не хочу перелічувати оці всі дуже неприємні захворювання в дитини, тому що ми завжди думаємо і знаємо, що це станеться не з нами, не з нашою дитиною, але захист то є захист. Дехто каже, я відкупився, маю страховку. Отже, це є страхові суми. Ці страхові суми також можна змінювати, збільшувати, зменшувати. Це все дуже індивідуально. І такий приблизний захист коштує у рік п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. Ви можете сказати, мені це не потрібно, або в мене ще маленька дитинка, в мене ще є дуже багато часу, я ще зароблю дуже багато грошей і дам своїй дитині все їй необхідне. Хай воно так і буде, але інколи реальність інша. Так що будьте чарівниками для своїх діток, здійснюйте їхні мрії. Є ж діти, які вже з десятого класу визначилися з певною професією, з якою пов'язують життя, з певним вузом, країною, де вони хотіли би навчатися. І дуже прикро, коли ми скажемо: дитину, я тобі цього не можу допомогти. Тому, щоб не було потім великого стресу, де взяти гроші, користуватися кредитками, позиками і так далі, ми маємо можливість це робити від народження дитинки. На ринку України працює близько сорока страхових компаній, надійних страхових компаній з іноземним капіталом, де ми маємо можливість формувати оці кошти непомітно, без великого стресу для сім'ї, дитині на майбутнє. Я пропоную вам вирішення під ключ, щоб зекономити ваші гроші і ваш час. Записуйтесь на онлайн-консультацію, телефонуйте, пишіть, і я допоможу обрати саме той захист, який необхідний вам. Допоможу у виборі страхової компанії, програми страхування, страхових ризиків, виходячи з ваших початкових даних і, звичайно, з вашої кінцевої цілі. Звертайтесь, пишіть, будьте застраховані та щасливі!